Тепер ми перейдемо до м, премії. Премії було присуджено в чотирьох номінаціях. Ми збираємося ці номінації зберегти. І перша премія, перша номінація, це ми вирішили премію імені Марії Злотіної за кращу філософську монографію останнього десятиріччя. Надаю слово Сергію Пролеєву.
Дякую, Сергію Володимировичу. Справа в тому, що цю премію мав вручати Євген Бистрицький, але він от поїхав за кордон, і я, так мовити, успадковую його місію, і, зокрема, деякі його думки, які він просив висловити у зв'язку з книжками, які стали лауреатами цієї премії. Чесно кажучи, якраз ця номінація, вона викликала, ну, найбільше, сказати б, складностей для комісії, але приємних складностей, оскільки було чимало гідних претендентів на е, саме цю премію по цій номінації. І ми багато обговорювали це питання <clears throat> і, зрештою, вирішили зупинитися в цій номінації навіть не на одній, а на двох працях, тобто розділити цю премію між е, двома дуже гідними е, претендентами. Е, перший з цих претендентів, е, на жаль, е, вже не з нами. Це дослідник, який працював в Інституті філософії, але вже пішов в життя. І, на жаль, він пішов в життя, як це, на жаль, трапляється інколи з дослідником, за кілька місяців до появи цієї своєї праці, над якою він працював протягом фактично всього життя, ну, мабуть, двадцять років це можна сказати з певністю, і в створенні якої він виявив надзвичайне і високе наукове сумління, і глибоку компетентність в опануванні проблематики, якою він займався. Ця робота присвячена начебто історико-філософській тематиці, але що вигідно відрізняє саме цю працю, вона має і, я б сказав, високе теоретичне звучання, оскільки це не просто аналіз певних конкретних історико-філософських реалій, а цей вагомий теоретичний результат, значущий взагалі, я б сказав, для нашої теоретичної культури, для вітчизняної теоретичної культури. Мова йде про книжку співробітника Інституту філософії Степана Кошарного «Феноменологічна концепція філософії Едмунда Гуссерля».
критичний аналіз. Ми вирішили, що от те, що ця премія, вона буде вручатися і, от, і вшановувати працю науковця, який вже не з нами, це теж буде пев, пев, певним меседжем, певною, так би, виразом того, що все ж таки думка не вмирає. Вона залишається з нами і залишається з нами і в нашій повазі, в нашому цінуванні, і в інтелектуальному обігу сьогоднішнього дня.